Добрий день, друзі! Сьогодні хочу показати вам один із своїх улюбленіших десертів. Називається він балерина. Для бізе нам понадобиться цукор, ванільний цукор, лимонний сік, крохмал і білки. У мене сім білків, я поступово додаю чотири ложки цукру. Добавляю одну ложку лимонного соку. Добавляю одну ложку крохмала в кінці вже. Коли бізе збите, перемішаю, щоб бізе я взбила. Ось так має бути. Ось. Викладую і буду розмащувати на рулет. Буде в нас рулет. Розмащую бізе по всій площині тепші. Ось так. Бізе готове. Ставлю на сто п'ятдесят градусів в духовку. сто п'ятдесят градусів. На одну годину. Будемо робити крем. триста грам маскарпоне. Ви можете взяти любий е, творог, е, сир. Кисломолочний сир, тільки він має бути жирністю десь дев'ять відсотків. двісті грам цукрової пудри, це в нас буде чотири ложки столові. два, три, чотири. Один ванільний цукор. У кого є екстракт, можете додати екстракт. сто п'ятдесят грам вершків. Я хочу виміряти, щоб в мене було, у мене двісті грам, я буду додавати сто п'ятдесят грам. Так, цього достатньо. Теж вливаємо. Починаємо взбивати. Спочатку на маленьких оборотах. Добавляю ложку малинового желе. Це я сама робила без кісточок. І знову взбиваю.
Крем у нас збитий. Ось такий має бути, бачите, така густота повністю. І ставлю його в холодильник, поки в нас робиться бізе. Так, наше бізе готове. Було годину. От бачите, як воно виглядить. Сушилося годину в духовці, ми вибираємо. Знімаємо з пергамента. Його треба зняти, тому що будемо закручувати рулет. Так, я його перевертаю. Тихенько, тихенько. Тепер треба його остудити і будемо наповнювати кремом. Бізе готове, я розмащую крем. Ось так. Наносимо крем ще зверху, будемо украшати. Так, я залишила частину крема. Ну, це тільки початок, воно буде гарно. Зараз будемо його трошки украшати, я це буду робити вилочкою. Ось так, дивіться. Воно дуже гарно буде виглядати у нас. Вид буде гарний. Суницю ріжу на чотири частинки. Ось так от. І будемо украшати. Ось так, одна так. Підходить до клубніки, так що її можна навіть з'їсти. Буде. Ну, от, ось десь так буде. Друзі, рулет наш готовий. Він має вистояти п'ять-шість годин, но я його ставлю на ніч в холодильник. Добрий ранок, друзі! Десерт дістала з холодильника, будемо нарізати. Так, що у нас? Ось дивіться.